Ну, це Щоб рошук, це рішення суду або рішення прокурори. Так, так, родичка, так, у мене я сповістив. Так, так, я вас говорю. Ви казали про правосуб'єкт. Так, так, так. так Правосуб'єктність. E, значить, це e, правосуб'єктність людини це право згідно статті 6 загальної декларації прав людини, e, статті 16 та статті першої пакту про громадянські та політичні права, а також статті, 6, статті 5 загального пакту загальної декларації прав народів. Це Алжирська декларація від 78 роду, де сказано, що кожен, де він не перебував, має право на визнання його правосуб'єктності. Тобто, в даний момент я заявив про свою правосуб'єктність, а ви не визнали мою правосуддя? Це вже є порушення міжнародного законодавства. Норм, що це... е, орган е, я коли робив запит у Міністерство юстиції, то відповідь прийшла, що статус людини надесі від народження і не надається будь-якою публічною владою. Е, є правовий статус людини. Дивіться, є е, поняття людини як homo sapiens, ви людини, а є правовий статус людини. Тобто я вам заю про свій саме правовий статус людини. Чого ж статус у вас ніхто не повище, не каже вам, що ви не людина? Ну то ж не в тому діло, що визнання як саме людини, як homo sapiens, а саме правом статусі людини, правосуб'єктності людини. Тобто, у нас діє заявне право. А згідно з заявного права, якщо я заявив про свою правосуб'єктність, то вона вже є чинною. Тому що е поки ви не заявите, це є конклюдентні дії. Да? Тобто за замовчан, за це конклюдентні дії. А якщо ви заявили, то значить у нас діє заявне право. Значить, я заявив про свій правий статус. І ви зобов'язані визнавати мій правий статус. Що що На той час було 1540. Так. От тобто визнавати правовий статус. І це міжнародно прописано. Що -що -що. Що саме? В межах то спосіб Конституції та між міжнародного договора. Я забороняю, використовувати до мене будь-які фікції. Як фіз, особа громадянин забороняю. А якщо в Конституції було прописано, що людина. Там вже так прописано, що людина. Там не написано, ви якщо прочитати статті 5 Конституції України. То Тут конкретно написано. Тобто, щоб я зараз безпомічую. Стаття п'ята. Україна є республікою. Носієм суверенітет. Єдиним жиром влади в Україні є народ. Народ здійснює влади безпосередньо через орган державної влади, орган місцевого самоврядування. І стаття третя, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнається в Україні найвищою соціальною цінністю. Тобто тут не написано ні фіз особа, ні громадянин. Тобто тут саме статус людини. І що права і свободи людини та її гарантії, визначає зміст перемовин з діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тобто ви, якщо ви ж є представник держави... Тобто, якщо не, напустимо Конституції особа, це все, так? Да? Значить, е, е, тут ми, я вважаю, вам чорним білому. Тобто в цивільному кодексі там є такий запис, що... А, чому е, ви знаєте, ви все розумієте? Я розумію в рамках закону та міжнародних договорів та Конституції України. Я дієздатна людина і розумію, не, особ. людина, не особ. Заперечу. особа. Заперечую, особа відсутня. Що таке людина, можна визначити? І... А особа? що Особа це значить, фізична особа це, не, не фізична, особ. особа? <звечна> <звечна> це прав, правова... особа. фізична Це Правова фікція Це правова фікція. Правова фікція? що таке? фікція – це значить, що е, людину вели в оману і е, шляхом компіляції це. даних, щоб, щоб обдурити і щоб зробити рабом системи. Тобто, ну, якщо я скажу, що ви людина Михайло, подавте, це буде якось ну, є правильно, так? Данило Михайлович, Так, Дима, звертатися Дима, до Дима. мене. А, Може, то, так. А, а, людина ви... прізвище відсутнє. Да? Воно е, відсутнє. Це прізвище створено шляхом компіляції даних, тобто те ж саме стосується і вас. Ви мені скільки заплатите за те, що я вам право зараз консультацію? Проводжу? Михайло, а от дивіться, якщо йдете ви і інша людина. І він теж Михайло Данилович. Як розрізняти, хто з вас? От такий Михайло Данилович, такий Михайло Данилович. Якщо у вас троє Михайло Данилович йде. Це у вас є за, як сканворд, чи як? Ви такі? Ну дивіться, іде, ага. я от, от, вас знаю. Угу. І, і депе, от, нагадайте, ще нас, раз, як, як вас звати, нагадайте, Микола. Я к, к, кричу, Михайло Данилович відвертається дві особи. Так, це ж не особливо. Я ж вам кажу про статус. І як як, як, як бути? Значить, е, це ви я думаю розберетесь. Це до нашої розмови е, не стосується. Тобто, якщо є право і статус, то він є. Тобто є міжнародні договори. Ви, ви знаєте міжнародні договори? Згідно згідно статті Конституції України, у нас є ратифіковані міжнародні договори. Правильно ви читали статті дев'яти, і якийсь договор каже, що прізвище не повинно бути. А де встановлено зворотня, де встановлений обов'язок? Обов і, і там, не встановлено, і там не встановлено. Це, це значить, що це дивіться, дивіться, є права. От. І вони є чинні до тих пір, поки не буде доведено зворотня. Тобто я заявляю про свій правовий статус, я користуюсь своїм правом, і воно є чинним до тих пір, поки ви мені не доведете зворотня. У нас діє презумпція невинуватості. Тому що у вас немає прізвища, вас ніхто не обвиняє. Не. Ну, не зараз не... мене незаконно обмежили в пересуванні, не визвали мій правовий статус. Хоча кожен і... має право визнавати це... свій правовий ну, статус. Це законно, зараз цим протокол дотримання, да, все ну, не от. Читають. От. Е... А що так? Гаразд, ви кажете, незаконно дотримання. Не а як по вашому незаконно дотримання? Ну, законно це визнавати правовий статус, правий суб'єкт. Согласно, ваши документы, до полного закомления.

Ну і будь ласка. Документи. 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 Стоп, Дивіться, кому не да давали присягу. без зайвих предметів. Без зайвих предметів. В законодавчому це написано, 18.3. пункт 3. Без перевитаскуть документи всі. Две документы ну, говорю. Вы у мне даже без рук нападения. Я фиксирую. Да. Що да фиксируйте, будь ласка, шанов. А куда вы и тянете? Отпустите. Шану. Вы меня в часть на работу не приняли. Вы с улицы людей будете хватать. Отпустите его. Отпустите его. А вы что роботы? Шанов. Ви нападаєте, Говорю. На кого нападать? Это вы на него напали. Я захищаю его. Я захищаю его из напал ну замайте, шановна, що ж ви творите? брешете, я говорю. Будь ласка, ну, Значит, я, руки, вот, я, у нього ще синці й будуть. Ви брешете. Одна жіночка там тягне. Ви тут тягне. Та от, руки, це ваші там. Ви тут, а тому що я не хочу, щоб ви його побили. Вас хтось бив? Наразі ніхто не бив. Просто працювати права, то що ми обмежили. Бо ця жінка вас тільки, що била. Моя родичка, вона... Це брешете, це чоловік. – це брешете. Це не ваша юрисдикція. Ваш, человек, Там Документи ваші, вже показали п'ять разів. Слухай, а що у тебя руки в карманах? Що у руки в карманах? Ка ты кому присягу давал? Ты забыл. Я... Забыл, я тебе забив. Да. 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 Я тебе сказал, забыл. Люзурка мне так да, Я вже Понять, диссердия. Давай, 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 давай. Быстро в Москве. Там давай-то Ага. Да. да, я вижу, что на стене. Давайте продаем задержать. Шановные, протокол, за протокол, э, зараз складается протокол. Да, да. Все, есть а, протокол да. За... Вот, просидник выписывает протокол затримания. Какие вопросы? Я только с машины вышел, потому что люди убегают. Я же зиночки придерживаю. Не тыкай. Ребята, узнайте, кто это. сделайте эту звезду. Вот вот это у тебя. План, план pues, надо выполнять. Умирать не, не хочется. Cascade, не хочется er не хочется умирать. с этим человеком у вас ничего не выйдет. Его уже ну по городе не доставляли вот такие, как вы. Все равно отпускают. Так а зачем вы себя дисперсифицируете? Я сегодня не дисперсифицирую. Да будь ласка, это ваше право. Будь ласка, фиксуйте. Он украинский народ. Конечно. Вот вы. Я? Да. Давайте вот сейчас жетон, смотрите. Да, будь ласка. Вот, видите? Само уже все предъявил. А ты видишь, оно, скажи номер. 008 47 008 47 Так. на Потому что будет камера сила. Ну так это ваше проблема. Скажи мне вот этот номер. 0084 620. Вот. Давайте еще вот так вот. Во-первых, вот экипаж. Я, а от друга первый подався. А, а от этот почав каміти. Геннадийський, ну где ви? Я хочу сказати, що це за чоловік. А, Ні, он відказався, он брешет, я... у меня є, є зйомка, ти бреше. <поставлені>, ти зараз бредеш. Зараз... Це... Це... Воді камера працює, мене зараз обмежили пересування, незаконно затримую зараз, отримують мої свободі пересування. Що ти не понимаєш? Зараз виписую протокол на фізичний особу. Я буду працює правовий статус і не визнається. Заперечка, <поцерказ> приєднати до будь-яких організацій, які <поцерказ> можуть. Я людина про суб'єктності людини. Надайте, будь ласка, е ваші документи. М -м. А, не будь ласка, я знайомлюся. Я в Росії закриває документи своїх наказав. Леонтьєв Олександр Григорович, 18-32-47. Ви відноситесь до патрульної поліції чи до ГУНП. ГУНП. — До Ну, я вже зазначав, що я е, робив конституційне звернення до то... якісь самі е, конкретні претензії. Претензії зараз? Так. Та звісно є, тому що я йшов собі. Я заявив про свій правий статус, і правий статус не визнали. Тобто я е, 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 сказав, що я не є е, ФІП, фізична особа. Да? Тобто, от ну все одно хлопці продовжують мене утримувати, е, тобто складати протокол протокол на фізособу. особу. Яким чином вони можуть встановити вашу особу? Я ж кажу, фізособа відсутня в Україні зараз. Крім того, що ведемо правовий режим і настане ми всі розуміємо, що в Україні йде війна, справжня. Ми повинні розуміти хто в е, нас е, користується. Ну, я, я користуюсь я своїм правом е, згідно статті 6 загальної декларації прав людини ну, для забезпечення безпеки і порядку інших громадян зараз з метою встановлення вашої mm. особи вас би затримали. Я так зараз. Зараз протокол складають е, до райвідділку, Я значить, якщо до то підстави, то от я протокол протокол затримання, куди мене хочуть доставити, я не знаю. Мене хочуть взагалі викрасти звідси, тому що якщо ви кормінь людей є факти, є факти викрадення в званих ну, організаціях... Ви ж самі розумієте, що у нас є конституція. Ви конституція не знаєте, нікуди людина не буде конституції. Щітка сказано, що кожним що людина здійснює влади безпосередньо або через органи державної влади, що людина і честь і гідність.

Нет, блядь, нет! Нет, блядь, не трогайте! трогайтесь! Ну оттайте его, блядь! Старик, сука, оттайте его, блядь!